Мої вітання в ефірі «Тема дня». У шестеро більше операційних та новітнє обладнання. У Дніпрі буквально з нуля відбудовують хірургічний корпус Центру матері та дитини імені професора Руднєва. Робота вже на фініші, незабаром відкриття. Про те, які медичні послуги там будуть надавати і, власне, хто може стати його пацієнтами, розповість головний лікар Дніпропетровського спеціалізованого медичного центру матері і дитини професора Руднєва, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України Ігор Македонський. Вітаю вас, Ігор Олександровичу, у нас в гостях.
Добрий вечір.
Тож, чи завершені вже роботи і коли відкриття?
Так, роботи вже завершені. Ще кілька тижнів ми доведемо до ладу, вже помиємо все, і все буде добре.
Будете лікувати дітей із усього регіону чи тільки із Дніпра?
Ні, це будуть діти усієї Дніпропетровської області, в тому числі міста Дніпра. Це можуть бути діти з Донецької, Луганської областей, близьких до нас сусідніх областей. Тобто це будуть діти від 0 до 18 років.
А скільки маленьких пацієнтів зможете прийняти за рік?
Я сподіваюся, десь 4,5-5 тисяч дітей будуть проліковані в цьому хірургічному корпусі.
На чому спеціалізуватиметься хірургічний корпус? Зокрема, дітей з вадами, з якими вадами здоров'я будуть оперувати і лікувати у вас?
Це діти з широким спектром вроджених вад розвитку та захворюваннями. Це буде кардіохірургічне відділення, відділення реконструктивно-пластичної хірургії, відділення дитячої ортопедії, травматології та відділення хірургії захворювань голови та шиї. Крім того, буде травмпункт і приймальне відділення.
Ми не змогли відзняти відео у стінах новозведеного корпусу, бо якраз у ході нашої зйомки там велися ремонтні роботи, але у нас є фото, я пропоную їх переглянути, аби побачити, як же буде виглядати новий хірургічний корпус.
Це загальний вигляд хірургічного корпусу, це шестиповерхова будівля, це спеціальний підйомник для людей з обмеженими можливостями, це хол.
Це теж хол і ігрові, щоб діти могли погратися під час очікування. Це операційна, вона ще не закінчена. Це сучасний ангіограф для кардіохірургічних та нейрохірургічних втручань. Це його компонент, теж операційна. Взагалом буде 6 операційних. Одна з них кардіохірургічна, її вважають гібридною операційною, тобто там можливі як закриті ангіографічні втручання, так і відкриті операції на органах грудної клітини. Це післяопераційна палата, так званої палати інтенсивної терапії. Це холи, коридори. Як бачите, сучасне медичне обладнання, різнокольорове, для того, щоб дитина відчувала себе як вдома або у дитячому садочку. Це палата на одного пацієнта. Як бачите, телевізор, холодильник – це ігрова для дітей. Крім того, Wi-Fi, кондиціонування кожної палати окремо, тобто комфортні умови для пацієнта.
І, судячи з фото, палати у новому хірургічному корпусі не більше як двомісні, так?
Так, деякі палати для матері та дитини, тобто, як вважати, двохмісні або одномісні.
Обладнання в операційних, що з'явилося нового, чого раніше не було?
Ну, по-перше, це сама структура операційної. Вона нова для нашої країни. Тобто в центрі стоїть безпека пацієнта. І спеціальна вентиляційна система з так званим ламінарним потоком забезпечує стерильність повітря навколо операційного поля. Це виключає будь-які ускладнення, що значно погіршить стан пацієнта. Тобто безпека на першому рівні. Крім того, найсучасніше медичне обладнання – це кваліфікований персонал. Крім того, операційні, як бачите, оздоблені лампами спеціальними, в яких стоять камери відеоспостереження та запису ходу операції.
Операційні блоки будуть обладнані за інноваційними європейськими стандартами. Таку фразу ви сказали до ефіру. От це те, про що ви говорите, чи ще якісь нововведення будуть?
Це якісь дрібниці, але те, що полегшує працю лікаря-хірурга. По-перше, двері відкриваються від піднесення руки. Якщо ти підніс руку, двері відчинилися. Не треба їх відкривати, забруднювати руки та таке інше. Крім того, крани, яким завдяки яким моють руки, вони сенсорні, тобто підніс руку, вони починають працювати. Все це зроблено для того, щоб людина, хірург, його помічники відчували себе комфортно. А це, звичайно, буде впливати і на пацієнта, на результати лікування.
Ангіограф, ви сказали, ми побачили на фото, які його функціональні можливості і, власне, з якими захворюваннями серцево-судинної системи відтепер зможуть боротися ваші колеги-лікарі-кардіохірурги.
Ну, це найсучасніший ангіограф, він широкого спектру дії. Тобто він буде допомагати лікувати, діагностувати захворювання серцево-судинної системи. Крім того, він може працювати і для нейрохірургії, і для інших ланок медичної допомоги. Які захворювання? Це, по-перше, вроджені вади серця, яких, на жаль, стає все більше та більше. І завдяки цьому обладнанню, не тільки цьому, а й іншому, буде можливість лікуватися у Дніпрі. Крім того, не треба буде їздити до Києва, до будь-яких країн світу, платити певні кошти за це. Це буде все на місці.
Подібне обладнання є в інших лікарнях нашого міста?
Наскільки я знаю, є в діагностичному центрі.
Але у вас такий апарат з'явився вперше.
Так, для дітей вперше.
Важкі хірургічні втручання на внутрішніх органах новонароджених, і такі операції будуть у вас проводити?
Так, вони вже проводяться десятки років, але завдяки сучасному обладнанню це можна буде робити легше за менш тривалий час.
До речі, одна з найстаріших реанімацій у Дніпрі до сьогодні успішно функціонує на базі Центру матері та дитини імені професора Руднєва. І зараз у нашому випуску сюжет про відділення, у якому рятують життя наймолодших пацієнтів Дніпропетровщини. Відділення інтенсивної терапії новонароджених Центру матері та дитини імені Руднєва працює у Дніпрі 32 роки. У штаті реанімації 15 лікарів. Функціонує виїзна бригада, яка у цілодобовому режимі транспортує новонароджених із пологових будинків міста та області. Відділення розраховане на 15 ліжок та забезпечене сучасною апаратурою для надання висококваліфікованої допомоги новонародженим у їхні перші хвилини життя.
Лечим детей, новорожденных детей с любой патологией.
Лікуємо дітей, новонароджених дітей із будь-якою патологією. Це соматичні хворі, тобто ті, які не мають хірургічних проблем, і діти, які потребують оперативного втручання. Для цього у нас є бригада хірургів. Сьогодні одночасно працювали дві бригади, оперували двох дітей. На 15 ліжках за рік проходять лікування близько 400 дітей.
За год проходит приблизительно около 400 детей.
Цей хлопчик народився у Кривому Розі з вагою 1,5 кілограми. Через 7 діб малюка доправили до відділення інтенсивної терапії з діагнозом некроз кишківника, де невідкладно прооперували. Наразі стан хлопчика лікарі оцінюють як важкий, але стабільний. Марійка – наймолодша пацієнтка відділення. Дівчинка з'явилася на світ на 28-му тижні вагітності. 22 листопада на 15-й день від народження її вага становила 790 грамів.
Бывает такое, что даже не можем отойти.
Буває і таке, що навіть не можемо відійти і годину, і дві, особливо коли поступають діти у важкому стані. Зміна закінчується, а ти хвилюєшся, телефонуєш, цікавишся, як самопочуття пацієнтів, а потім приходиш і радієш, бо бачиш, що справи вже йдуть на краще.
А потом приходишь, допустим, через какой-то промежуток времени и смотришь, как уже дела поправляются, радуешься.
Цей малюк потрапив до відділення інтенсивної терапії новонароджених із діагнозом легенева вроджена пневмонія. Заспокійливі допомагають малому подолати напади дихальної паніки. Гестаційний вік цих двійнят 29 тижнів. Дівчинка вагою 950 грамів, її братик важить 1,5 кілограми.
Их привезла к нам в отделение наша бригада.
Вони народилися в одному з пологових будинків нашого міста. Їх привезла у відділення наша бригада лікарів і медсестер, і ці діти знаходяться у нас уже 3 дні. Із них 2 доби вони знаходилися на штучній вентиляції легенів, і ось вчора їх від'єднали від апаратів, і вони тепер дихають самостійно. Дівчинка менша, ще потребує респіраторної підтримки. Хлопчик більш самостійний, дихає без нашої підтримки.
Мальчик более самостоятельный, дышит сам без нашей поддержки.
А ось цю маленьку пацієнтку щойно привезли з операційної. Новонароджені хірурги видалили тератомну пухлину. За словами лікарів, тератома або ембріома найчастіше трапляється у сім'ях зі схильністю до народження близнюків. До того ж у хлопчиків удвічі рідше, ніж у дівчаток.
Ребенку внутриутробно еще был поставлен диагноз опухоли одной.
Дитині ще в утробі був поставлений діагноз пухлини, вродженої пухлини. Батьки дуже хотіли цю дитину, їм пропонували перервати вагітність, але вони відмовились і вирішили залишити дитину. Дівчинка народилася шляхом кесарева розтину. Щоб не порушити цілісності пухлини, яка була дуже великою, довелося в першу добу проводити втручання, зупиняти кровотечу. Вона величезна, майже половина дитини, це новоутворення. І ось сьогодні, після ретельних обстежень, треба було переконатися, що пухлина не проростає глибоко всередину. Це би змінило тактику оперативного лікування.
И вот сегодня после дополнительных исследований нужно было убедиться в том, что эта опухоль не прорастает глубоко внутрь. А если бы она прорастала, это бы меняло тактику оперативного лечения.
Операція тривала майже 6 годин. Хірурги видалили немовляті пухлину вагою 2 кілограми. Наразі стан маленької пацієнтки стабільний.
Ігор Олександровичу, як наразі почуває себе пацієнтка, яку на наших очах занесли з операційної?
Добре, ми сподіваємось на гарний результат.
Раніше ваші колеги-лікарі, хірурги проводили подібні операції. У чому складність?
Так, звичайно, на жаль, ці стани не рідкість. І найважче це те, що об'єм цієї пухлини, він харчується від майже половини всього обсягу крові, яка є у людини. Тобто треба було підготувати дитину для того, щоб цей дефіцит ОЦК, об'єму циркулюючої крові, не заважав дитині дихати, жити, він не впливав на її стан.
Тобто ризики були величезними.
Звичайно, звичайно.
Період реабілітації, загоєння рани, як мінімум, скільки має пройти часу, щоб мама змогла взяти цю дитинку на руки?
Мама вже може її брати, але повне загоювання буде десь через 2 тижні.
Скажіть, новонароджених, здоров'ю яких уже нічого не загрожує, яких ваші колеги, лікарі, медсестри навчили дихати, їсти, переварювати їжу, їх переводять до інших відділень, де вони вже можуть бути разом із мамами? Як все відбувається?
Так, так, саме так. Вони в палатах сумісного перебування та знаходяться разом з мамою.
А ті дітки, які у реанімації, мами їх можуть відвідувати у якийсь відповідний час, чи можуть приходити, коли їм зручно?
Так, звичайно, є певні години, коли батьки, мама та тато можуть приходити і спілкуватися з дитиною, можуть брати її на руки, можуть співати колискові.
Рівно рік тому у вашому центрі був реконструйований педіатричний корпус. Скільки дітей там пролікувалося з того часу і скільки лікується до сьогодні?
Так, необхідність цього корпусу була обумовлена тим, що діти, які знаходяться у відділенні реанімації або виходжуванні недоношених дітей, вони, мабуть, мають історії хвороби, які завдовжки 50-60 сантиметрів. Тобто, коли цю дитину відпускають, виписують додому, є певні труднощі для лікарів, щоб зрозуміти, що було з дитиною, які ліки вона отримала. Саме для того ми відкрили відділення раннього втручання, <clears throat> яке розташоване на базі цього педіатричного корпусу. І всі наші пацієнти можуть звернутися до педіатричного корпусу і отримати певне лікування. На першому поверсі це Так зване клініко-діагностичне відділення, це поліклініка. На другому, третьому поверсі це відділення відновленого лікування або реабілітації. Четвертий, п'ятий поверх – це педіатричне відділення. За весь період, за рік працювання цього корпусу, його стіни пройшло 36,5 тисяч дітей. З них, мабуть, 200 тисячі було на стаціонарному лікуванні, інші були амбулаторні.
Якщо говорити саме про педіатричне відділення, про педіатричний корпус, ось за цей рік, які досягнення, можливості, чого вдалося досягти і чого б іще хотілося?
Ну, по-перше, це працювання відділення раннього втручання. Воно працює ефективно і суть цього відділення в тому, щоб надати дитині допомогу в перші місяці життя. Бо є такий термін терапевтичне окно. Це період, який дуже короткий, коли можна вплинути на стан дитини і запобігти інвалідності. Якщо буде пізніше, це вже поганий результат. Крім того, в хірургічному корпусі, в підвальному приміщенні ми передбачили продовження реабілітаційних заходів. Там басейн для дітей, для новонароджених дітей, для дітей з певними проблемами і зал лікувальної фізкультури, який відрізняється від звичайних залів, бо там стоїть спеціальне обладнання, часть цього обладнання на принципі так званого біофідбеку або зворотнього зв'язку, коли дитина спілкується з комп'ютерами і виконує певні завдання.
До речі, наша знімальна група поспілкувалася із мамами маленьких пацієнтів, які наразі лікуються чи то проходять реабілітацію у педіатричному корпусі Центру матері та дитини імені професора Руднєва. Власне, їхні враження та відгуки далі у сюжеті.
Ребенок заболел, длительно очень болел, длительная температура, посоветовали.
Дитина занедужала, дуже довго була температура. Дізналася від друзів про це відділення. Тут привітний персонал і керівництво, і лікарі. Відділення облаштоване так, щоб мамі з дитиною було максимально зручно. Прекрасний ремонт, у кімнаті є всі необхідні меблі, холодильник. Усе зроблено для того, аби мамі з дитиною було зручно, бо ж зазвичай у лікарні важко.
Все сделано для того, чтобы вот маме и ребенку было, насколько это возможно, пребывать комфортно, потому что в больнице всегда маме и ребенку тяжело.
Мы родились с патологией, и нам необходима реабилитация в дальнейшем.
Ми народилися з патологією і тому перебуваємо в реабілітації кожні 1,5-2 місяці. Тут ми проходимо різні процедури – фізіотерапії, масаж, робота з психологом. І для мами, і для дитини це дуже необхідно. Також уколи, крапельниці – все за призначенням лікарів. Я в лікарні зараз із двома дітками. Зі старшим працює психолог-логопед. Тут відмінний персонал, прекрасні спеціалісти, дівчата, медсестри завжди виручають, допомагають. У цілому дуже комфортно. Якщо порівняти з іншими лікарнями, то це, звичайно, небо і земля. Є ігрова кімната, де старший син може пограти. Всі необхідні умови для мам та їхнього комфортного перебування з дітьми. Все тут зроблено. Нам дуже подобається.
Ну, как бы все условия для мамочек, для <laughs> их приятного пребывания с детками и деткам. То есть все здесь сделано, как бы, ну, нам очень нравится.
Ігор Олександровичу, судячи з відгуків, до вас, напевно, стоїть черга. Усім місць вистачає.
Так, вистачає. Є певний графік, і всі, кому потрібне лікування, вони його отримують.
Відреконструйоване педіатричне відділення, щойно ми бачили кадри, новий хірургічний корпус. Що може стати інформаційним приводом нашої наступної зустрічі? Які плани на перспективу?
Планів багато, але це марна праця міркувати про щось. Я думаю, що головне завдання дати ладу цьому корпусу, щоб він почав працювати так, як заплановано. Тобто ми хотіли вирішити три питання. По-перше, це безпека пацієнта завдяки спеціальному медичному обладнанню, високоякісному, сучасному. По-друге, це комфортні сучасні умови перебування пацієнтів. І третє, ми робимо так звану електронну лікарню і лікарню. Тобто ми хочемо, щоб вся історія хвороби була цифрована.
Така система вже працює, чи вона саме запрацює у тому новому хірургічному корпусі?
Вона запрацює, зараз ми її розробляємо сумісно з фахівцями. Це буде перше наш досвід, я сподіваюся, на Україні. Є певні досягнення в інших лікарнях, але це поки ще часткові вирішення питання. А тут буде централізована замкнута система.
Травпункт – також нове відділення, яке незабаром запрацює у новозбудованому хірургічному корпусі. Розкажіть і про це відділення.
Так, це травмпункт, він необхідний. Є травмпункт в обласній дитячій лікарні, але два травмпункти для великого міста і області – це нормально. Крім того, є певні логістичні передумови. По-перше, Залізничний вокзал, автовокзал. Поряд знаходиться лікарня швидкої медичної допомоги. Тобто логістично це необхідно мати тут дитячий травмпункт.
Ви сказали два травмпункти, тобто до сьогодні ми маємо травмпункт у міській лікарні на Космічній, і відтепер першу невідкладну допомогу зможуть надавати травматологи і ваші, так?
Був? Так, звичайно.
Я правильно розумію?
Так, звичайно.
Реконструктивно-пластична хірургія, які можливості цього відділення ми бачили на фото, ви згадали, розкажіть, будь ласка.
Так, це перш за все діти з вродженими вадами розвитку. Деякі вади потребують етапного лікування. За один раз неможливо усунути всі проблеми, тобто вони потребують цілої низки оперативних втручань. Іноді, а це організм, що росте, треба щось підправити, щоб зробити все гарно, щоб у майбутньому неможливо було побачити, що дитина була оперована.
Угу. Знову ж таки, якщо говорити про новозбудований хірургічний корпус, новітнє обладнання, сучасно облаштовані операційні блоки, що ще буде такого, чого раніше у вас не було і чого, можливо, немає в інших лікарнях нашого міста, чим ви пишаєтесь на сьогодні?
Це все система забезпечення операційної. Тобто я вже казав про ламінарні потоки, очищення повітря. Це спеціальні консолі, на яких подається кисень, вакуум та воздух. Це все дуже зручно для лікаря і безпечно для пацієнта. Я вже казав про електронну історію хвороби, про коли приходить пацієнт і він вже лікувався, йому не треба буде чекати, поки з архіву піднімуть цю історію хвороби. Одне натискання на клавішу комп'ютера, і вся історія хвороби буде на екрані з заключеннями рентгенограм, МРТ, КТ, все таке інше. Це дуже зручно і для пацієнта, і для лікаря.
На жаль, ефірний час сплинув швидко. Я вам щиро вдячна за цікаву розмову, за вичерпні відповіді. Хочеться побажати процвітання очолюваному вами центру, а маленьким пацієнтам якнайшвидшого одужання.
Дякую вам.
Наостанок хочу побажати здоров'я усім. Це була тема дня. Я її ведуча Олена Федоренко. До зустрічі.